Усім привіт! Ми на авторинку. Працюємо, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Є контакти продавця. Контактуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. В описі до відео будуть контакти спеціалістів. Це хлопці-експерти, вони працюють з автомобілями, перевіряють, мають спеціальне обладнання, перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють по комп'ютеру, дивляться внутрішній стан двигуна автомобіля. Також можуть заїхати, якщо є бажання покупця на яму, подивитися автомобіль, як то кажуть, знизу. Дзвоніть до хлопців, уточнюйте їхній час і зустрічайтеся разом з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль. Четвертий Меган на передніх протитуманних фарах, омивач фар, легкосплавні диски, вісімнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто тисяч, тринадцять вісімсот, зверху оголошення, є телефон. Подивимося. Ручник механічний, телевізор. Рено Меган четвертого покоління. На передніх парктроніках, передні протитуманки. Нефарбований автомобіль, є телефони, сімнадцятий рік, пробіг двісті тисяч, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Ось такий салон автомобіля. Ось такий Рено Меган четвертого покоління. Продається Рено Меган четвертий. Ось з такою оптикою. Коштує дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік. Версія Zen, механіка, пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч. Подивимося салончик. Ось салончик, є телевізор, механічний ручник. Наступний у нас також є меганчик. Четвертий на легкосплавних дисках. Версія Limited. вісімнадцятий рік, пробіг сто сімдесят чотири тисячі, тринадцять триста п'ятдесят. Пробіг сто сімдесят чотири тисячі цього мегана. Ось такий салон. тринадцять триста п'ятдесят.
Автомобіль продається на легкосплавних дисках. Є у нас складні дзеркала, передні протитуманні фари, передній парктронік, оптика, показую яка, сімнадцятий рік, версія Bose. На автоматі, пробіг сто дев'яносто одна тисяча, чотирнадцять п'ятсот коштує такий Renault Megan чотири. Ну, тут же у нас телевізор побільше, електронний електричний ручник, чи електронний, як правильно. Ось такий Меган. Рено Меган, четверте покоління, легкосплавні диски, передній пар-, передні протитуманки, парктронік є, нема, нема в цьому автомобілі. Версія Bose, сімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста, пробіг сто шістдесят шість тисяч. Зверху оголошення є телефон. Ми покажемо, бачите, складні дзеркала. Бачите, великий телевізор, електронний ручник. Меган четвертого покоління. Ось така реношка на легкосплавних дисках. Передні протитуманні фари. Ось така оптика. Так, ще у нас шістнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять коштує. Ось такий меганчик в універсалі. Кому меган четвертого покоління є такий. На легкосплавних дисках, на передніх парктронах. Не така оптика оновлена вже. шістнадцятий рік, об'єм двигуна один і п'ять, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч, коштує чотирнадцять п'ятсот. Показати салон, а вже ж показую салон. Механіка шестиступенева. Ось така у вас машинка продається.